Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Осінь – це найзагадковіша пора року. Вона підкрадається тихо та непомітно. Осінній подих вітру та легка прохолода огортає землю ще з кінця серпня. Ця пора року, наче художник, розфарбовує природу у яскраві кольори. Сьогодні я хочу вас познайомити з віршиком, який написала Галина Шевчук, а називається він «Лісом осінь походила». Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку. Давайте спробуємо повторити цей віршик разом, а допомагати нам будуть яскраві картинки. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку. Молодці! Далі я пропоную вам спробувати вивчити цей віршик за допомогою цієї схеми з картинками. Я впевнена, ви впораєтесь з цим завданням. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!